Доброго ранку. Ну що, уже четвер. Можна зійти з ума. Ну що, м, капаю я в ухо. Це сьогодні буде другий день. Ну, поки що я нічого не можу сказати. У мене вчора так боліла голова, як я тільки перший раз закапала і випила м, цей, е, як називається, господи, антибіотик. Я думала, що в мене лусне голова. Просто караул. Ну, сьогодні погода непогана. Ще не снідали, зараз випила таблетку, ту, яку мені ото сказали, щоб не було печії, по одній таблетці в місяць пити. Мама щось там уже робить, ще не бачила сьогодні її. Зараз. Ой, яка тут краса, дивіться. Інша відкрилася. Яка вона темна. А це вона на одній, на одній гілиці, бачите? Дві різні квітки, казалось би, так? Угу. Здавалось би. Вчора заказала хімію, заплатила, тому що у нас трішки дорожче. Басейн, бачите, ще наверху. Зараз включу насос, купатися ще після обіду можна буде тільки. Очистилася водичка, була зелена вже як болото. Ця розквітла розочка. Що буду робити? Сьогодні буду варити. Все як завжди. Немає п'яного представлення. Це дивилася за ту чікі-піки Ірину. Ой, ото мільйон підписчиків. Привіт, а що тут робиш?
Привіт. Порядок наводжу.
Що, собираєш листя?
Собираю, Алла, те, що не нужно, відриваю, те, що воно, воно таке під низом.
На, ножнички пообрізаю те нижнє, що до землі ближче. На.
А можна?
Ну, звісно, на що воно там. Ну, мама роботу знайде.
Алла, отам щось ти чи Саша зрізали, ото назаді, де на ящиках було.
Кого?
Віток тих немає, і віток немає, не бачу.
Він, мабуть, вивіз, він же їде мимо мусорки, то може він забрав ветки. Я не знаю, я нічого.
Мені кажеться, що, що так понадрізано.
Отут?
Ага, ящ, да, оце, оце, оце.
А ящики це ти поставила?
Я, то я вже там вигрібала. От з цієї сторони, Алла, дивись. Дивися, вони ж длинно.
Ні, такі самі були, нічого він не робив. Ось треба оце обрізати, усе, ось бач, який.
Ото якби ти взяла та сама.
Та нехай він, що я буду лізти, я вже обрізала там, хай він сам.
Так я оте одрізала б длинно.
Хай він займається сам тим чим. Я вже обрізала там, воно мені мішало, то я обрізала. Так що буду зараз, дивіться, ось м'ясо з вечора до... А, це ж у мене телятина. А я думаю, що воно у мене таке, таке світле? А це ж телятина, на що я її дістала? Ладно, дивіться, скільки квасолі. Я брала в магазині і квасолю, і боби.
Гарна, немає ні жука, нічого, це саме головне. Зараз я її зварю, буде борщ попісний, а це трішки вчора купила, і теж хохма. Приїхала, зараз хвилиночку, ось, пам'ятаєте, я вам показую. Та ні, не показую. Буряк варений вже купила п'ятнадцять сімдесят шість. Думаю, не буду варитися, зроблю салатик і приїхала, вже все ж речі розложили. Потім сидимо вечором. О, Санька помідор гарний зрізав, диви, який. От він любить помідори свіжі. Розложили, кажу, мам, а де ж мій буряк? Не було буряка. Думаю, невже я на касі забула? Ну я ж знаю то, що там дівчата кричать, ви забули те, ви забули. Буває таке, що от так зараз уб'ю. <laughs> Пішла в машину, а воно туди залізло далі, <laughs> там лежить. Так я кажу, добре, що згадала, так би і, а так би і пропало. Так що я сьогодні зроблю, от у мене м, буряк, квасоля і синьої цибульки оцтом так заправлю, олійки домашньої, буде такий салат, тому що огірки, помідори вже якось, знаєте, трішки... Ой, а чого я Саніну чашку взяла? Не те взяла. Е, що будемо снідати? Та зараз щось придумаю. Я думаю, що вівсянку, тому що ми з мамою вранці вівсянку полюбляємо. То роблю вівсянку і салат, огірки, помідори і чай. І оце нам вистачає аж до обіду. Ну там, можливо, якісь перекуси малі. Так що це стане, дивиться, дивиться так на мене. Я йому скажу, а він мене ж не вже забув. Я тільки по тому фартуху думаю, що це він. Де сидить, дивиться. Привіт, Вонька. Худенький. Ну, вони коти літом всі худі. Отак. Так в житті буває. Так, ходім, то вже сьогодні дуже пече. Ой-ой-ой-ой, треба сьогодні ввечері винягати сюди шлангу. Ой, ой, де який діловий, та поливати. Ви бачите, що робиться? Оцей кущ, він так любить вологу, що він засиха. Угу. Прямо засиха. Так, кабачки, а ну вискакуйте, давайте сюди. О, дивися, один прямо на дорозі лежить дійсно. Тобі що, нема куди було лізти, що ти на дорогу лізеш. Ну ти даєш. І наступний он там теж, диви. Два навіть, диви. Ну чого ж ти на дорогу прешся? Тут же по тобі машини поїздять. Так. І он, диви, який красунчик. Аж три. Ха. Хо, хо. Ух ти. Подивися так, куди його цей положить. Ось диви, який виріс.
Трошки переросли. Вон пацанята. Диви, які пацанятка. І будуть кабачки. Господі, хай люди беруть і їдять. Оцей кущ ось такий він. Бачите, пропада. Можливо, його вирвати, щоб тому легше було. А там уже не знайдеш, де, де початок, де кінець. Тут погано. А оця гілка пішла прямо. Диви, який ось лежить. Отак. Два кабачка, щось приготувати. Можна. Ой. Мама каже, посмаж. Ой, десь вона там їла в подругу своїх. Ну, то в яйце і в сухарях, знаєте. Ой, яке добре, яке добре. Кажу, мам, я зроблю. По-перше, для того, для тої страви кабачок потрібно, щоб був молодий, молодюсінький. А тут уже, мабуть, насіннячко буде. Отак. Боже, які грязні вікна, гляньте. Треба якусь там штору повісити, щоб не видно було. Ми, я ж туди не лазю, туди тільки Санька лазить. Ми ж думали зробити туди драбину, облагородити. Та війна все помішала. Все перемішала, всі карти. Боже, заходиш у двір, і як в казці. Це наша казка, це наше життя. Ми самі його. В цьому році ми так цю казку збудували з таким розположенням. Але це наша казка. І я ділюся з вами цією красою. Тому що хто... Ой, а це рожевий, дивіться, який гарний. Астра. Вона. І перчик потихеньку налється. Це потихеньку всього буде, вистачить. Щось мама не віднесла подрузі своїй сливиці. Скоріш сказати, аличу. О, так, два кабачка. І щось буду з них думати. Цікаво. Та ні, воно буде дуже мокре. Я сьогодні хочу, знаєте, що зробити. У мене лаваш є. Е, е, ну, то круглий я ж готую, то сніданки і собі, і вечерю вчора готувала, прямо так смажила. А то купила в магазині, був скидка п'ятдесят відсотків, а у мене є пакет сиру. Ну, творог. Я думаю, зроблю. Зараз я вам покажу. Хвилиночку. Ой, так, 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 так. О, дивіться. М'якенький, все, нічого ніде не потіше, з паприкою. Отакий. Оце, оце оцінка п'ятдесят відсотків. То я хочу зробити таку невелику форму із е, сиру. Ну, твор, творог можна, сир. Ну, молоці або в кефірі. Ну, я вже робила таке, як воно так по-національному називається, ну це я по-своєму, на, на око. І думаю, зварю шматочок, он, така грудинка, там і, і салко. Думаю, пер, чи перекручу, чи наріжу і додам туди. І воно буде таке солоне. Я думаю, що буде смачно. А це вариться в мене. Бобяка вже вариться. Квасоля бобяка. А це вже помила. І я помила за собою тарілки. Отак.
Все. Помили, порядок навели. А що у нас тут? Я вчора тут лежала, мене так голова боліла, я почала капати вухо. Мене так голова вчора боліла, що я думала, що в мене мозги лопнуть. Коли, слава Богу, не лопнули. А, це ікра. Ось, що я вам казала за ці кришки. Дивіться на оцю закатку. Бачите, така спідничка прямо виходить. Спідничка, ну це ж неправильно. Це неправильно. Так, зараз я вам покажу. Ви от пишете, що... Я таке вже чула, ми навіть таке на «Все буде добре» розповідали, що для варення кришка знизу повинна бути жовта, а для консервації біла. Ну нема вже зараз такого, немає білої. Ось подивіться. Зараз я, ось, не відходячи від каси. От ця, яка вона? Жовта, так? Жовта. А оце яка? Дивіться. Це теж жовта. Жовта, да? Значить, у мене білої немає. Білої зовсім немає. Я розумію, що біле – це ось твістов. Оце біле. Коротше, я в магазині не, не можу знайти білу. О, глянь, я ще не вспіла, вже вже складає. Ну, у мене просто <laughs> і права, і ліва рука. Розумієте? І права, і ліва. Не встигаю. Так, це прикручую, хай вариться. І квасоля хай повільно вариться. Так що, отакі ділишки. Я вам скажу, що суп-пюре можна приготувати навіть із кабачка, теж смачно буде. Смачно. Ну, додати вершочки. Але я ще раз кажу, що ви дивилися, мабуть, уже відео суп-пюре. Я весь час, навіть із зеленого горошку, весь час додаю трішки картошки. Це смак. Моркву не додаю, тому що колір змінюється. А картопля – це смак. І дуже гарний смак. Так, а що ж мені зробити з цього? Скажіть, будь ласка. Ну, цей можна і кружечками посмажити, а цей. Зараз я подивлюся, можливо, я такими смужечками наріжу та, правда, посмажу, такі, як палички. Я вже який день хочу зробити сині, оті такі, що смажуться такими великими кубиками, і потім вони такі хрусткі, і можна з'їдати з помідором, там заправочка і так, як салат. Що то я ікру з таких полтора кабачка робити не хочу. Ну, щось придумаю, коротше говоря. Потім вам покажу.
На вулиці у ті, отой ряд із сту- ну отак.
Та зрізай, що хочеш.
Петушки і віддамо його о, Юрі.
Я не буду йому дзвонити за тих петушків, мам.
А ти мені даси?
Та ну успокойся, тобі хочеться з Юрою поспілкуватися з тим, чи що? Мам, ми в суботу будемо обрізати ото дерева і зріжеш ті петушки і віддаси. От петушки Юрі позвонив, тому що козам забирає, що він прийшов, взяв.
Кози петушки не їдять.
Ага, все він казав, їдять.
Угу.
Він сказав, їм все їдять.
Все їдять.
Ну, я йому, звісно, роз не дам.
Роз не даси. Малину даже поїли.
І носик по, по носик вони походять.
Вчора Санька полив малинку. Залив хорошо. Це ж вчора. Та ну ви що тут такі б- е, дєбрі. Оця пізніше буде, вона до морозів буде. Ось пусте, бачите, вже немає переїдролі. Та ужас. Ужас. Сергійкова груша теж, дивіться, в нього теж парижанка. Ми майже однаково купляли. Тільки, в- ні, ні, в нього на, на рік старше. Теж парижанка. Це дерево толку немає. Я казала, що Сережка, ти б його зрізав. Він каже, та ще подивлюся. Ну, б- як його не стало, то були там плоди, але такі погані. Таке поїло його. Ну, знаєте чого? Е, треба ж дуже-дуже дуже багато бризкати. Без бризкання зараз нічого не буде. Зовсім не буде. Так, я зараз наберу водички і піду кабачки полью. Тому що до вечора може і засохнути. Огірочки потихеньку, оті, он, дивіться, піднімаються, і вони такі врожайні. Я не пам'ятаю, який це тьощенька чи зятьок. Ну, не знаю, які вони будуть, вони дуже такі колючі, такі куці. Ось огірочок, диви, який гарний. А, краса. І дуже гарно все, що посадили. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Оце саме головне. Мені на салат. У нас там підвал повний. Сьогодні буду зі своїм буряком варити борщ. Хоча в мене там і є, ну ладно, зі своїм, з усім своїм зварю, окрім квасолі. Раніше за двором квасолю сажали, але погана вона там. Оце оцей куриний помьот перепелиний. Мені здається, що він нічого не дає, абсолютно. Він не підходить для землі. От коров'ячий підходить, а перепелиний, курячий, він то що палить дуже, а так, що й не підходить. Так, піду я сама полю, ви тут полежіть. Все, нарізала я. Велике насіння пообрізала. Що буду готувати, це покажу окремим відео. М'ясо вариться, а я поки що можу зайнятися трішки, змонтувати відео. Потім знову повернусь на кухню. Сіла за стіл, дивіться, яка краса. Це все мої квіти, які вони гарні. Навіщо мені шукати якісь там картинки для заставки, якщо тут така краса? Подивіться, як зложена. Змінюю на день по три рази. Чуєте, як виє?
Ой, дай Боже нашим хлопчикам, щоб на всі оті аеродроми, які, з яких злітає оце все, щоб там було просто груди металу. Оце ми за це молимося, це так і буде. Так, добре, йду. А ви кажете, в нас земля висушена. А як же там буде, як там нема ні одного даже листочка? Ну, хазяїн барин. Що воно? Чуєте? Сука, летять десь. Стріляють, ти ж чуєш? Ти не чуєш? Ну, стріляють, десь летять ці дрони.
А, оце, оце там вони відстрілюють.
Ну да, П В О.
П В О це.
Ну, це не П В О, це хлопці, ну. Бля, я не чути звука. Собаки в нас. Саме головне П В О — це собаки. Вони чують відразу. І сирена, неправильно, сирена.
Собаки не тіряють.
Собаки від... відчувають відразу. Ах, ви, бляді, таки. Ти бачите, тільки сирена вимкнулася, і моментально вже тут відчулися ці їхні етажерки. Ну нічого. А можливо, то, можливо, це просто так співпало щось, що там якісь взриви були. Наш же кар'єр тут поруч. Фух, так, ну що, фасоля в мене зварилася чи ні? Зараз почну готувати туди вкладки. М'ясо, я думаю, вже зварилось, тому що вже, о, вже зварилося, я його вимикаю. Я в цьому бульйоні можу навіть листи розмочити. О, вже п'ятнадцять минут на дванадцять тут, а в мене ще кінь не валявся. Зараз швиденько готую борщ, заправляю, і все буде окей. Ну що, борщ у мене доварюється, капуста залишилася. І показую те, що я готую не окремим. Ось мій лаваш, я його розділила на три частини. Молочка трішки. Прямо так замочую цей лаваш, отак, щоб він мокренький був. М'ясо подрібнила, додала цибулі, м, я коли варила, посолила, трішки перцю. Зараз натру зверху у мене моцарела, сир, потім прикрию тістом цим лавашем і заллю два яйця і десь сто мілілітрів молока зіб'ю, і оце все заллю. І буде дуже смачна страва. Помидорчик додала і все, перчику зверху. Красота. Так виглядає: два яйця і сто мілілітрів молочка, е, спеції переколотила, залила, трішки підтерла і так зверху е, моцарелу. Зараз прикрию фольгою трішки перші десять хвилин, а потім відкрию. двадцять хвилин і буде готове. М'ясо готове, в нас все тут готове. Так що така смакота буде за п'ять хвилин я це все нарізала, все робила. Ну і двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин. І подавайте на стіл. Так, ну що, і на закуску у мене будуть кабачки смажені. Зараз яйце зіб'ю, сюди трішки солі, можна спеції, в яйце і в сухарі, і багато олії, як фритюр, ось я вже поставила. Обсмажу, і це в мене буде як закуска. Так що на перше борщ пісний, на друге лаваш з м'ясом і закуска кабачки смажені. На третє е, е, солодке буде кавун. Так що такий у нас обід. А ви там давайте нічого не їжте і збирайтеся, приїжджайте до нас на обід. Сядемо там на вулиці, на вулиці ще смачніше буде. Панірувала їх в сухарях, ось тільки наліпляється, скільки нехай і буде. Зайве отак струшую і сюди. Ой, ще не дуже нагрілося. Щоб кипіло-кипіло. Почекаю трішки, то дуже набереться жиру. Я беру в контейнері, дивіться, можна навіть руками нічого не змазу, не змащувати. Перекидаєте, і у вас тут не пересипається нічого, і паніруються шматочки, будь-що. Отак. Ну, обсмажую на тарілку, паперовий рушник і їмо. Зняла я фольгу, подивіться, яке красиве. Щас, фу, щас трішки підсмажиться і все. І готове. І накрию потім фольгою, нехай там пропарюється. М, кабачатка смачні. З кухні я розділилась двадцять минут на другу, на чотирнадцяту. Все в мене готове, і кабачки, і це, і борщ. Я так і залишила тут. Думаю, хай воно постоїть. Диви, яка краса. М-м-м. Так, тепер закриваю вже. І все. Готове до обіду. А мама ж тут там уничтожає все. Так позвонив Геннадій, ото друг Юліановича, юрист, що вони дружили. Е, Як же ж його Геннадій? Ой, Маркович, о, Маркович. Так кажу, хоч побалакай з людиною, а то все нема коли, все нема коли. Хух, аж заморилася, чесно кажучи. Ну що, піду зараз, о, бо почало вухо закладати. Сьогодні пізно. Піду закапаю, випию пілюльку і все нормально буде. А вам гарного дня. Ну, перша половина пройшла. Слава Богу, живі, здорові і робили те, що намітили.